Привіт, друзі! Робота йде, контора пише, як то кажуть. Рухаємося, рухаємося. По можливості вперед. Є певні питання, є певні нюанси. Скажу вам по правді так, як є, що пиляє вона мене, я цю пилораму пиляю, а вона мене. Ну, дружина, коли вже ти будеш переганяти, давай, що ти, що ти думаєш? А воно як не в одне впреться, то в друге. Льоха через дві неділі має пороситися. Там залишати немає як, тому що в двох клітках із чотирьох підірвані поли. Ну так, вибоїни є. В одному, знаєте, заробляю, кидаю щит, ну, заробив роствором, кинув щит, зрозуміло, бо немає їх куди пересунути, там тут по дві, там також дві, і в ті, тих клітках по одній, що немає як їх куди перевести. Ті прибиваю щитом, заляв, прибив щитом дюбелями, щоб не підорвало, анкерами верніше. Засохло, піднімаю той щит, і там, де оті дюбеля були, самі розумієте, вона бере, підпорпує, і другі утворюються такі, ну, за допомогою льохи утворюються такі ями, що потрібно там робити, і незрозуміло, що буде світлом. Там немає як залишати, тому що там буржуйку не можна покласти, там наверху сіно, солома, самі розумієте, таке ризикована справа, що, не дай Бог, десь завіять і буде. А тут є буржуйка, потрібно утепляти, мінвату взяли, потрібні рейки, є певні питання. І вона мені вже так, що коли, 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 кажу, то того нема, то того нема. Раз, іди купляй, іди бери, то я куплю, то я візьму. Я бачу, така халява, кажу, перфоратора нема. Вже є. Роби, лиш роби. Зараз робимо розпаковку. Перфоратор тисяча шістсот ват, двадцять сім нуль п'ять модель Ронікса. Переходьте, дивіться більш детально, є різні моделі. Гарно, дивіться, який ящичок, як запаковано. Доволі, я вам скажу, солідний. І такий. Дивіться, погляньте. Папери, гарантійний талон і, як завжди, це книжка по експлуатації. Ставимо назад і хай тут стоїть. Ну що тут, перфоратором немає що, як би сказати, про що розповідати так сильно, тому що перфоратор взяв і працюєш. Ну, взяв нормальний перфоратор, взяв і працюєш, а не нормальний перфоратор взяв і справляєш. Як завжди, класні речі, такі маленькі нюанси, але все ж таки приємно. Перфоратор ронікс модель двадцять сім нуль п'ять на тисячу шістсот ват доволі потужний, сім і три кілограма ваги, тобто це, самі розумієте, звучить надійність сім і три кілограма, тобто він зроблений не з пластмаси, а з надійних речей, самі розумієте. двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц робочий удар і крутний момент. Тобто, ну, я вам не буду розповідати, повірте на слово, що, ну, погляньте, як виглядає ця річ. Погляньте на цю річ, Олена. Ти вмієш що чоловіка вибирати, що перфоратори. Я тобі чесно скажу. <laughs> Ну, трішки і себе похвалити потрібно.
Опа. Так, розеточку. Пробуємо його. Це ударна, це ударна, а це повинен бути крутний момент. Ой, дивіться, яка функція є, я навіть не бачив, бачите? Ну, це індикатор, зрозуміло, що чи підключене живлення, а це погляньте, оберти, виставляються оберти. На одиничку це саме менші. Тобто сюди можна покласти і міксер, тому що, розумієте, хто займається будівництвом там чи для себе, коли отакий надійний багатофункціональний е, інструмент, це доволі, доволі зручно. Сюди можна поставити, якщо міксер покласти там у дрель шістсот-сімсот ват, повірте мені, вона згорить за третім відром. За третім, за, за третім пересадите, за четвертим вона згорить, тому що вона не предназначена. А сюди покласти можна міксер і на маленьких оборотах, от, тому що на великих оборотах буде шпаклівку чи клей вам розкидати з відра. А на таких, що виставляються оберти, ви собі можете на троєчку покласти і спокійно розмішувати клей. Ну, на рахунок того, що він буде довбати дири, то я навіть, я навіть не сумніваюся. Ну, сім і три кілограма. сім і три кілограма, алюмінієвий корпус, доволі добротний, міцний. У мене в одному було, першому перфораторі, <laughs> сверлив отвори під отоплення. Коли робив будинку е, отоплення, сверлив отвори, то <laughs> оця ручка вже так розхиталася, що в мене перфоратор почав крутитися, а ручка ця з проводами лишилася і провода так закручувались. Ну, поки не відпустив, воно зупинилось, звісно. Ну, були моменти. Значить, спробуємо, що йде в комплекті. Е, змазу, е, масло, мастило для того, щоб змащувати тут сверла, щоб, зрозуміло, не було тертя і не було такої зносу. Сверло на двадцять два. Сверло на двадцять два і піка. І піка. Сильно виглядає. Ручка, зрозуміло, що зміщується вправо-вліво. Це крутиться в нас, а це в нас зараз раз. Малі обці. Ну, я вам скажу, да. Ну, як воно в дерево залізе? Не буде дерево. Ох. Доволі, я вам скажу, погляньте.
Ну, верба. Верба, звісно, що вона в'ялена. Якби кусок якогось міцнішого взяти, ну немає. Немає. Одна верба є пару цих, ну це не розколи. Хоча можна попробувати. Ну, тут якби піка стояла, мені б здається, ця плеската, то було б краще. Ну, верба вона в'ялена. Що хочеться вам сказати, яке враження? Сильно, потужно, сильно і потужно. Хвалити сильно не буду, але розповім одну із таку опцію, яка мені подобається в інструментах ронікс, тому що коли купуєш в магазині, е, ну, певні такі недоінструменти або такі інструменти, не хочу, не хочу ображати, але скажу так, як думаю, то коли вмикаєш, і там такий зразу аромат е, пластмаси, і вам кажуть, та нічого, це притреться, це все нормально. Я то розумію, яке воно притреться, що воно притреться, скільки воно буде <laughs> притиратися, то тут такої опції, друзі, немає. Все зроблено добротно, ароматів, аромат потужності лише. Потужний, сильний, рекомендую. Переходьте на сайт ронікс, залишу в описі під відео посилання, в кінці я вам ще нагадаю, вибирайте якісний надійний інструмент. Будемо робити, перфоратор є, відкручуватись нема коли. Перейдемо, будемо працювати, запустимо пилораму, що зробив по ній, так як ви і радили мені, так як ви мені писали, доволі багато порад. Олексію, ще раз велике дякую, Вікторе, велике дякую, як завжди. Що зробив? Мав уже запускати, скажу вам по-чесному і по правді, сьогодні вже мало бути би відео з запуском, але вийшла певна така певна ситуація, про яку я розмовляти не буду. Катерино, все нормально, все в порядку, <laughs> мир, дружба, жвачка з вас, як то кажуть. Ну, є різні ситуації в житті, з усім ти не зіштовхнешся. Певні ситуації відбуваються так, що ти не можеш повпливати. Мали прийти пили, але по певних питаннях не прийшли. По певних питаннях, ну нічого страшного, і це було навіть до кращого. Чому я зараз вам скажу? Значить, йдемо по порядку. Підйомний механізм. Писали, Дмитро, це все ерунда, підносив одну сторону, підносив другу сторону. Є такий трішки момент. Але якщо узяти, якщо узяти його опустити, от я ж буду в кінець дійшов, підняв і потім опускаю. Опустив і вверх лиш раз, і на лінійку виставив. Тобто при піднятті вверх вона вирівнюється. З цим питань немає. Можна тут, от в мене все практично готове, труба є. Взяти ще один там підшипник і провести ролики, цей забрати туди, Три ролика, тут лише два потрібно. І можна зробити з двох сторін, але мене це влаштовує цілком і повністю поки що. З часом побачу. Ручка. Діма з цієї сторони. Да, я вам скажу, і я, от коли ви бачите зі сторони, і я коли потім дивлюся вже, ти, ти бачиш певні моменти. А я про це й не подумав, що з цієї сторони ручка. Але незручно, розумієте, воно не на руку. Не на руку. Тому я поки що так, а потім мені зараз її потрібно запускати, вже різати, щоб пробити там всередині. Е, самі розумієте. Нема як чекати, тобто, але вже по ходу буду її доробляти, бо десь прийдуть завтра вже пили, тому і будемо і запускати їх е, в роботу. По цьому розповів, що тут поки що так, але є в планах. Зараз мені треба буде ваша порада. Тілешка їздить, забув вам сказати. Колесика, як то кажуть, чікі-бамбуні, валить на всіх парах. Он підняти треба вище, бо вже це я пила впираю, натягнута нитка, як пила. Ну, можна і отак, нічого страшного немає. Погляньте. Аж у край. Трішки роствору нападало, роствору нападало, потрібно буде очистити уголочок. Їздив все легко, їздить нормально. Нормально. Чотири колесятка. Вікторе, ще раз дякую. Тут я втулочки такі повточував, поклав на один лише підшипничок. На один підшипничок щось мені показалось, що їх буде достатньо. Марнувати лише підшипники туди ставити смислу я не побачив. По двигунові, друзі. По двигунові двигун уже стоїть. Я спочатку думав, що отак я його відсуну, тут ще поставлю пружинку, що він буде віджав, завів, натягнув, закрутив. Але це час. Ви розумієте, що це буде море часу, якби не, недоцільно. Тому виточив, узяв отакий натяжний ролик. Ну лише міркую, чи його ставити зверху, щоб він прижимав цей ремень, чи щоб знизу був. От яка ваша думка? Тому що якщо зверху отак, мені здається, він не сильно буде практично. А коли знизу, щоб розтягував, буде якби кільце таке, знаєте, що більш, більш менше тертя буде, менший супротив якийсь. На вашу думку, на ваше бачення, як його краще? Я можу його переточити, взяти просто е, або сюди прорізати вниз. Ще зрозуміли, під ремень. Отак, щоб було. Моя думка, що так буде краще. Покажіть, скажіть, як, як краще буде, чи зверху. Зверху, в принципі, вже готовий. Тут лише приварити отут рамку і все, він буде діло. Тут угольничок я і лишив. Тут е, двигун встановлений на таких, самі бачите, я прорізи проробив. Ще покладу резинові вставки сюди. Резинові вставки, щоб зменшити вібрацію. По, по пилах, друзі, по пилах е, переграли. Там певна ситуація склалась, коротше, склалась, склалась та й склалась, Бог з нею.
Замість п'ятдесятки буде тридцять п'ятка пила. Замовив я чотири пили різних, різних, різних марок, різних, як би сказати, вироб, ну, виробник то один, але марки різні. Там і е, насичена вуглецем є одна, і закалена є менш каленими зубами, і е, дві з некаленими. Побачимо в роботі, яка буде краща, яка буде лучше працювати. Прийду десь завтра, ще раз повторюся, прийду, і я буду вже запускати, тому що, що перфоратор є, вже нікуди не дінеться, вже потрібно <laughs> робити, нема куди виляти. Ці ролики, друзі, я буду їх сточу. Ваша порада яка? Я отут, якщо в мене от сюди якраз два і дев'ять, двадцять дев'ять міліметрів до цього ярка два і дев'ять, то я просто зажму на станок і сточу оцю першу. Розуміли? Так сорок буде, а так буде от тридцять рахувати. Тобто п'ять міліметрів залишиться на зуб. Але звідси ж потрібно буде відводити там три міліметри, то я думаю, що якраз оці ролики і буде діло. Я зажму їх в станок і е, оцей, ваша порада, яка ваша думка, і сточу. І так воно і підійде мені вже на, на тридцять п'яту. Тобто питань ніяких з цим немає. По цьому поки що нічого не змінював. Ще думаю, ще думаю, тут зроблю на пружинки все ж таки, оцей натяжний, ну це з часом. Зараз немає коли цим займатися. По рамі, по рамі, по рамі, по рамі я вже зробив такі упори. Бачите, такі упори я вже, вже зробив. Зараз якось відоб'ємо і відкотимо. Ось такі упори прості. Тут труба. Я навіть не знаю, це сорокова, мабуть, труба. І якісь шматки знайшов ще такої ще більшої, шістдесят п'ята, десь сімдесята труба. Труба також зварена сюди. Клиник, щоб не, самі зрозуміли, не відвалилось, бо я сварщик такий, не дай Бог нікому. Е, такий арматура дванадцять е, міліметрів заточена і влазив в цей непогано. Тут зробив коротшу, там зробив іншу довшу, тому що метровки довго не буду різати. Метровку поклав на оце. Погляньте, які опори зробив під дев'яносто градусів. Бачите? І такі е, зубчики отут, тут і там в кінці. Три штучки. Бачите, такі з уголка вирізав, що вже коли квадрат іде, квадрат ріжеться, то він лише впирається це отак на бік і впирається в цей зуб. Ну, щоб зрізати якусь, це воно висотою два і п'ять е, сантиметра, двадцять п'ять міліметрів. Тобто сороковка остальна залишається. Я думаю, що це нормально. Опори під дев'яносто градусів, ще раз повторюся, зварив з труби, труба в трубі, доволі так, ну є певний хід, але нічого страшного немає.
Підсунув, виставив, підсунув, звідти зафіксував і все нормально. Це отак складається, тут також з цієї сторони, ну це на метровку розраховано, а якщо два метри, то я її не поставлю сюди. А чому я тут? Я ще одну мав тут зварити. Порадьте ще де, чи ще одну тут поставити, щоб два метри можна було зажимати, бо так в мене метр зажмеш, а метр і аж три метри можна буде зажати, можливо. Ну, побачу, це якщо зроблю. І тут так само, в кінці, якщо якесь щось довше буде, такий самий опорчик, такий самий зуб, труба, уголочок сюди приварено, а тут уже зробив довшу. Чомусь я ту першу зробив, мені здалося, що коротковата, цю зробив довшу. Ну, побачимо, що буде практичніше і що буде дієво. Що? Так, по цьому рух іде. Рух іде непоганий, пили прийдуть і будемо запускати одразу. Одразу запускати, не чекаючи. І забетонував. Забетонував, вже заляв. Не сильно грубо, десь сантиметрів п'ятнадцять. Такий ярочок зробив, поприварував сюди штирики, отакі. Ну, я знаю, уголки, відходи вже які були, отакі поприварував тут і заляв. Заляв бетоном, ну, воно не висохло, як би сказати, а замерзло. Візьму зараз трішки пусти вже, бо мороз, пусти, як вам сказати, плюс піде, я прикрию трішки землею його, то згорну землю закрию і хай ще собі воно там буде. Поусиляв уголками ще, бачите, звідти, звідти, сюди розкосину кинув, тут поварив, проварив, тут приварив і ще тут уже забув. Ось тут потрібно ще один, і тут ще один, і аналогічно з цієї сторони. Зварити, щоб воно стояло міцно. Ходить доволі непогано, я вам скажу. Що ходить, гляньте, що вже натягуй цепку, натягуй пилку і ріж. Ріж, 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 ріж. Треба, потрібно, запустимо. Я надіюся, що все буде добре і вона почне працювати. Скажу вам по правді, що е- завдяки вашим порадам, завдяки вашим коментарям, те, що ви пишете, доволі багато пишете, такі тексти якісь, ну, ну як би сказати, що описуєте свої питання. Я й не знав, скільки ще у нас пилорам є, пилорамщиків в Україні, що дивіться, там кожен четвертий коментар, я маю пилораму, я роблю, я працюю, дам поради, як з'єднатися, трете. Велика вам вдячність за це. І Олексію дякую, він зараз веде мене по цьому питанню, що якби що-небудь, Олексій, а ну тако, а ну тако, а як так, а як так, а як зробити. І виходжу із того, як би сказати, з чого виходжу, що Виходить непогано. Як він каже, що як ти як з топора кашу вариш. Ну, помаленьку, потихеньку і щось вимальовується. Хто робить, хто почав робити, хто, можливо, думає зробити, нічого важкого в цьому немає. Звичайно, будуть вагання, чи вийде воно у вас і чи правильно робите. Але помаленьку робіть, і під кінець ви побачите, що воно вималюється так, як потрібно. Не думайте про той кінцевий результат, там, що він, ну, стільки роботи, як це почати, що ж це робити. Візьміть спочатку помалому, зробіть раму, потім покладіть це, потім покладіть то, потім покладіть то. І думайте про те, що ви маєте робити, ви про це думайте. Бо коли ви будете, ну, маєте якесь загальне уявлення, але не сильно в нього заглядайте, тому що вас це може збити, що багато роботи і у вас це не вийде. Так як при кожному, не лише при пилорамі. Тому такі справи, друзі, непогано вийшло. Непогано, доволі поки що, мені здається, виходить. Накачаємо чотири атмосфери сюди в колеса, накачаю. І, ну, прийдуть пили. Прийдуть пили, вже буду дивитися, виставляти, відрегулювати, що як потрібно, буду ставити. Тому працювати надалі, я думаю, що десь-десь, не то, що думаю, а це, це вже просто необхідно і, і швидко з цим закінчувати, тому що, я вам кажу, ситуація така, що, що потрібно робити. Потрібно зробити і якнайшвидше. Залишилось дві неділі, а ви самі розумієте, що ж в останній день Льоху ніхто ж не буде перегонити, хоча б, хоча б за неділю. Ну, ще раз повторюся, мінеральна вата є. Потрібні оці рейки самі нарізати. І перфоратор є вже. Ну, зробимо. Зробимо помаленьку, потихеньку. Ну, помаленьку, потихеньку вже нема як, а потрібно швидко. Я надіюся, що і не це робили, і це зробимо завдяки вам, завдяки вашим коментарям, завдяки вашій потужній підтримці, що сильно подобається. Переходьте за посиланням в описі під відео, закріпленому коментарі. Вибирайте лише якісний та надійний інструмент, друзі. Коментуйте, ставте вподобання, висловлюйте свої думки. До наступних відео. Запустимо! Хай щастить!